Привіт! Якщо ти коли-небудь стикався з несправедливістю в родині, тримайся. Бо сьогоднішня історія саме про це. Хлопець відмовився навідувати вмираючого дідуся. І знаєш що? Його рідні називають його бездушним. Але що як усе значно глибше? Це мій перший випуск. Тут я читаю реальні історії з Reddit, які змушують задуматися. Іноді це боляче, іноді дивно, але завжди чесно. Поїхали! Чи я мудак за те, що відмовляюсь навідувати чи допомагати моєму вмираючому дідусеві, хоча моя родина очікує цього від мене? Для початку трохи передісторії. Мені 25 років, я чоловік. У мене ніколи не було справжніх стосунків із бабусею й дідусем. Вони з самого початку ненавиділи мою маму після того, як її видали заміж за мого тата за домовленістю. Вони ставилися до неї як до прислуги та ніколи не підтримували мого батька і не поважали його по-справжньому. Коли мені було приблизно 2 роки, мій батько поїхав за кордон на заробітки, щоб накопичити гроші. Повернувшись, він купив ділянку і побудував будинок, але припустився великої помилки, записавши його на ім'я своєї матері, моєї бабусі. Через кілька років нас вигнали з будинку, який батько побудував власними руками. Після цього ми жили дуже важко. Мій батько був під величезним стресом, і частина цієї травми передалася мені у дитинстві. Це вже інша історія, але вона частина того, чому ця ситуація досі мене зачіпає. Минуло понад 25 років. Мої бабуся й дідусь постаріли та ослабли. Вони попросили моїх батьків повернутися і оселитися на першому поверсі того самого будинку. Вони самі живуть на горі. Мої батьки добрі люди, погодилися знову про них піклуватися. Хоча ми ще й платимо їм оренду, купуємо продукти, ліки, наймаємо прибиральницю, все за власний рахунок. Попри це, вони все одно очікують, що моя мама робитиме всю роботу і буде як домогосподарка, яка живе з ними. Вони навіть роздали весільні прикраси мами моїм тіткам і жодного разу не допомогли нам у тяжкі часи. Тепер у мого дідуся рак, і йому залишилось небагато. Він раптом хоче стосунків зі мною, дзвонить, просить приїхати, допомогти з покупками тощо. Я відмовився. Я не хочу його відвідувати, не хочу робити вигляд, що мені не все одно. Я його не ненавиджу, я просто нічого не відчуваю. Ні суму, ні зв'язку, тільки втому. І полегшення, що, можливо, скоро ця частина мого життя завершиться. Це звучить жорстко, але це щиро.
Мій тато не тисне на мене, але інші родичі телефонують і кажуть, що я нечемний і не проявляю елементарної людяності до вмираючої людини. Але, на мою думку, повагу треба заслужити, і він нам її ніколи не давав. Мені набридло вдавати, що наша сімейна динаміка – це нормально. То що, я мудак за те, що відмовляюсь відвідувати або допомагати вмираючому дідусеві, хоча родина цього очікує? Давайте подивимось, про що цю ситуацію думають інші люди. Ось кілька коментарів, які привернули мою увагу. Мені шкода, авторе. Я не знаю, з якої ти культури чи країни, але з повагою. Деякі твої родичі ще ті гади. Вони вигнали твого батька, власного сина, разом із дружиною та дітьми з будинку, який він сам побудував. Вони ставилися до твоєї мами як до сміття, розпродали її речі, змушують твоїх батьків платити за все і ще вимагають від тебе елементарної людяності. Я щиро сподіваюся, що твій батько колись усвідомить. Йому не обов'язково присвячувати своїм батькам стільки грошей, часу і любові. Вони жахливо з ним обійшлися, і з його дружиною також. Так що ні, ти абсолютно нічим не зобов'язаний будувати з ним якісь стосунки. Це дуже жорстка думка, але є в ній своя правда. Ти не мудак, але чому б не використати це собі на користь? Скажи: дідусю, я з радістю навідуюсь до тебе, щойно ти юридично перепишеш татові будинок, який він побудував, і повернеш мамі її весільні прикраси. Коли ці дві речі будуть зроблені, я з радістю прийду до тебе. Отже, що я думаю з цього приводу? Кожен сам обирає, як будувати свої стосунки, особливо коли йдеться про складну сімейну історію. Важливо пам'ятати, повага має бути взаємною. Не можна змушувати себе робити те, що виникає лише біль і розчарування. А як ви вважаєте, чи потрібно підтримувати стосунки за будь-яку ціну? Чи іноді варто захищати себе і ставити межі? Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво почути вашу думку. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і залишайтеся на позитиві.